Вітаю! Розбираємо квадратне рівняння з параметром. Завдання визначити від'ємне значення параметра, за якого один із коренів рівняння на чотири більше від іншого. Отже, нехай ікс один у мене буде t, тоді ікс два на чотири більший, тому t плюс чотири. Далі, квадратне рівняння у нас розв'язується або дискримінантом, або Вієта. Можна за дискримінантом шукати дискримінант, шукати корінь з нього, шукати ікс один, ікс два і прирівнювати значення до t і до t плюс чотири, і звідти шукати m. Я не пробувала, не можу сказати, чи отримається у вас зручний дискримінант чи ні. Я буду за Вієта, я вважаю, що це набагато швидше, зручніше і точно у нас вийде. Тому теорема Вієта нам каже, що якщо ми ікс один додамо ікс два, то ми отримаємо мінус b. А якщо ми ікс один помножимо на ікс два, то отримаємо c. Давайте ми підставимо наші дані, які у нас є. Отже, якщо ми t додамо t плюс чотири, ми отримаємо протилежне значення до ось цього. Тобто без мінусу буде два ем відняти два. А якщо ми помножимо, то ми отримаємо двадцять один. Перше я можу просто спростити, в мене буде два те додати чотири дорівнює два ем мінус два. Навіть я можу зробити так, написати, що два ем дорівнює, перенести двійку в той бік, буде два те плюс чотири і плюс два буде плюс шість. І навіть написати, що m дорівнює, поділити обидві частини на два, і буде t додати три. Ось моє значення m. Тоді, якщо я знайду t, різні значення, я буду просто шукати m в цю формулу підставляючи. Друге рівняння, давайте, оскільки в мене тут система, я розкрию дужки, t квадрат плюс чотири те і перенесу двадцять один дорівнює нулю. За теоремою, оберненою до Вієта, я знайду те один і те два. Добуток мінус двадцять один, це у мене сім і три. Ну, тільки щось з мінусом, це я вже зараз буду дивитися по b. Сума мінус b, тобто сума мінус чотири, це означає, що від'ємне число в мене більше, мінус сім і три. Тоді ем один у мене мінус сім плюс три дорівнює мінус чотири, ем два буде три плюс три дорівнює шість. Читаємо, що завдання наше каже. Визначте від'ємне значення параметра m. Визначили мінус чотири. Відповідь мінус чотири. Завдання виконане.
Чекаю ваших реакцій, відгуків, коментарів, якщо щось не зрозуміло. І слідкуйте за наповненням. Далі буде.